Мир вам! Слава Ісусу Христу! Читаю Євангеліє від Матвія, 18 розділ, 8 віршик, ну, можливо, і 9 прочитаю. Якщо ж рука твоя або нога твоя спокушує тебе, відрубай її і кинь від себе. Краще тобі ввійти в життя без руки або без ноги, ніж двома руками і двома ногами бути вкинутим в огонь вічний. Я хочу звернути увагу на слова «краще». Є люди, які не мають руки, є люди, які не мають ноги. Всякі є люди. Я вчора зустрівся у місті Володимир-Волинський з одним братом. Був дуже радий познайомитися, бо він на базарі на вході роздавав листівочки євангельські. Він в дитинстві обгорів, бо зірвалася бензин, бензин зірвався, вони палили грубку, і в нього пошкоджені кінцівки і лице. Але ця людина трудиться для Господа, не дивлячись на це. Краще, каже, війти в життя, ніж бути кинутим в огонь. І прочитаю ще слідуючий вірш, а тоді поясню, до чого я це веду. І якщо око твоє спокушує тебе, вирви його і кинь від себе, бо краще тобі з одним оком війти в життя, ніж з двома очима бути кинутим в геєнну вогненну. Є пріоритети, є багато чого зараз трапляється в цьому житті. Є війна, люди поранені, хтось втрачає ногу, хтось втрачає руку і ще щось. Але Христос каже краще. Що краще? Звичайно, я маю велике співчуття до цих людей, які щось втратили. Не мають руки, не мають ноги. Я думаю, всі ми маємо співчуття. Але Бог говорить, що насправді це не саме гірше. Гірше – це попасти в геєну, це попасти в огонь вічний. Я розумію, що є певні релігійні організації, які кажуть, ну, там не мається на увазі вічну, там не мається на увазі завжди. Але я спеціально сьогодні вранці дивився в словнику, в перекладі слів оригіналу, там справді йде мова про огонь, який не має ні початку, ні кінця, коли йде мова про геєну вічну або огонь вічний. Справді йде мова про муки. І це дуже важливо. І бачите, ми можемо з цього життя щось винести. Ми можемо дуже багато чого здобути, чогось не здобути, можемо щось втратити, але в результаті саме головне, що буде далі. В післанні до євреїв, Це буде розділ 9, віршик буде 27. Я думаю, ви знаєте на пам'ять це місце Писання, і я знаю. Але важливо, щоб ми зважали на нього, бо це важливо. І як людям належить одного разу померти, а потім суд. Бачите, рано чи пізно кожне серце зробить останній удар. Кожне. Вчора похоронили мого двоюрідного брата. На жаль, він не віруючий. Я йому багато раз говорив, скільки міг. Він мені одного разу сказав: «Ти мені вже 20 разів говорив про те покаяння, ти вже мене, ну, якби, набрид своїм». І от його немає вже. Гарний, здоровий чоловік, він тепер в вічності. Каже, належить одного разу. Це одного разу прийде до кожної людини. Рано чи пізно, пізніше чи раніше. Багато людей гине зараз, війна, але в світі вічності немає особливого значення. Твоє серце зробить останній удар на 10 років або 20 років раніше чи пізніше. Головне, що буде потім. Тому що вічність – це те, що не має свого кінця. Це те, що буде продовжуватись завжди. І ця вічність, вона буде в двох вимірах. Або життя вічне з Богом, або вічні муки. В Об'явленні святого Івана Богослова, 20 розділ, 15 віршик, написано, що буде такий критерій фіналу всього людського життя, всіх їхніх потуг, всіх їхніх старань. Уявіть собі, людина вранці вставши, вона до чогось прагне, вона кудись біжить, щось старається робити. А там написано так: «І хто не був записаний в книгу життя, був кинутий в озеро вогненне». Всі твої надбання, якщо серед твоїх надбань не буде запису в книгу життя, вони є помилкові. Це добре, коли Бог благословляє нас на землі хорошими речами. Але якщо серед цих всіх речей ми не здобудемо запис в книгу життя, то ми зробили найбільшу, найтрагічнішу помилку в своєму житті. Я би сказав, ми банкрут, ми збанкрутіли. Тому що в той момент ми почуємо, його ім'я немає в книзі життя. І що буде? Кинути в озеро, яке вічно горить вогнем та сіркою. Це дуже важливо.
Це дуже важливо. Немає нічого важливішого, щоб той запис там був. Яким же чином я можу здобути запис в книзі життя? Може, я буду не пропускати ні одного зібрання? Це не поможе, це не дасть мені право на запис. Чи треба ходити в зібрання? Треба. Чи ходіння в зібрання, зможу я цим купити запис в книзі життя? Ні. Ні в якому разі. Навіть якщо я буду жити в церкві цілодобово, це не дасть мені запису в книзі життя. Якщо я буду робити благодійність, буду годувати голодних, одягати неодягнених, чи це дасть мені запис в книгу життя? Ні. Ніяк не дасть, цього недостатньо. Чи може я буду не грішити? Цього недостатньо. Бо якщо ти зробив уже хоча б один гріх в своєму житті, ти вже не проходиш по Божих стандартах. Є одне – це кров Ісуса Христа. Написано, без пролиття крові не буває прощення. На Голгофському хресті Син Божий пролив кров, зійшов на хрест, висів на хресті за тебе і за мене. Він заплатив за твій гріх. Саме завдяки крові Ісуса Христа наше ім'я, воно може бути записано в книгу життя. Яким чином? Коли ми приймаємо це вірою. Чи треба робити добро? Треба, звичайно. Чи треба годувати голодних? Треба. Чи треба захищати і одягати тих, хто не одягнуті? Треба. Але це не дає спасіння. Спасіння – це дар, який ми приймаємо вірою. Не тому, що я кращий від когось, не тому, що я кращий від сусіда по вулиці, не тому, що я кращий за того брата або сестру, який сидить біля мене на лавці в церкві, а тому, що Божий Син заплатив за мої гріхи ціною своєї крові. Він взяв на себе покарання, уже взяв на себе. Він уже покараний замість мене. І коли я це приймаю вірою, це єдине, що дає мені право. Коли я приймаю Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, то моє ім'я записується в книгу життя. Коли сказав Христос апостолам: не радійте тому, що демони вас слухаються, а радійте тому, що ім'я ваше записане в книгу життя. Кров Ісуса Христа, віра в те, що Він зробив на Голгофі. Це Євангеліє, це є суть Євангелія, це є причина всього. Я вам скажу, що взагалі християнство не мало б ніякого сенсу, якби не це. Ми були б просто ще одною релігією. Я часто говорю на базарах або на площі, і я торкаюся цієї теми, тому що я бачу велику помилку в нашому народі, в українському народі, і не тільки в нашому. По суті, я був у різних країнах і проповідував на вулицях. І я замітив, що люди роблять велику помилку. Є люди, які називають себе християнами, але вони Не зовсім зрозуміло, що таке християнство, адже різниця християнства і інших релігій, вона дуже суттєва. Всі релігії цього світу, вони думають, що вони своїм життям заробляють спасіння. Але християнство не пропонує заробити спасіння. Ні в якому разі. Хоча навіть в християнстві в деяких конфесіях навчають, що спасіння треба заробити, але це помилка. Це помилка. Якщо я можу заробити спасіння, то це мені буде слава, це буде моя заслуга. Але це не так. Ми можемо спасіння прийняти вірою. Всі релігії кажуть, що ти маєш старатися здобувати. Але християнство каже, що ти можеш просто прийняти вірою, просто підкоритися. Але признак того, що ти справді спасенна людина, це життя підкорене Ісусу Христу. Тому що на словах ми всі можемо сказати «я вірю». Якщо спитати українців, то 80% скажуть «я вірю, я християнин». Але я кажу, а тепер тест, перевіряємо, чи ти справді віриш, чи підкорене твоє життя Ісусу Христу. Якщо я підкорю своє життя Ісусу Христу, я не здобуду цим спасіння. Але якщо я справді вірю в Ісуса Христа по-справжньому, то моє життя буде підкорене Ісусу Христу. Тому я часто питаю на базарах, на площах людей, кажу, чи ваше життя підкорене Ісусу Христу? Якщо ні, то ви насправді не вірите в Нього. Бо люди часто кажуть, ми віримо, але ми не можемо то, ми не можемо це. Як казав один поляк, каже, не проживеш, не вкрадеш, то не проживеш. Чи підкорене моє життя Ісусу Христу? Я можу навіть сидіти на церковній лавці все життя, можу навіть ходити в зібрання постійно, але чи підкорене моє життя Ісусу Христу? Це признак того, що я маю справжню живу віру. Ми можемо себе перевірити, це дуже важливо. Скільки ж, як ви думаєте, скільки імен людських буде записано в книгу життя? Скільки прямо зараз людських імен записано в книгу життя, як ви думаєте? Половина? Третя частина? 70%? Я люблю статистику. Згідно з статистикою, на планеті Земля відроджених християн євангельських приблизно біля 2%. А це значить, що 98% людей, скоріше всього, що почують, твого імені немає. Як Христос сказав, каже, багато хто скаже мені, Господи, Господи, а я скажу, відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. Уявіть собі, яке розчарування. Більшість людей вважають себе християнами. Я часто чую на базарах, іди геть звідси, нам не треба, у нас своя віра, у нас своя церква. Вони не розуміють, що Бог стукається до них через нас.
І вони нас просто гонять. Вони не знають, що вони думають, що вони гонять нас. Але Христос каже, хто вас слухає, мене слухає. Хто вас гонить, мене гонить. Бог через нас стукає до них ще раз. Поки ще їхнє серце не зробило останній удар, Бог хоче дати їм шанс по-справжньому покаятись, отримати справжню живу віру, яка дає спасіння, а не просто віру, яка тимчасово заспокоює. Дивіться, є лікар, який лікує хворобу, а є лікар, який просто тимчасово обезболює хворобу. Я вам хочу сказати, лікар, який просто тільки обезболює, він поганий лікар. Він не тільки поганий лікар, він ще й погана людина. Тому що він просто обманює людину. Він не вирішує проблему, він просто її відкладає. Лікар може вилікувати людину. Вірніше, він трошечки може продовжити її життя. Але рано чи пізно вона все рівно помре. Я знову повертаюся до Євангелія. Тому так важливо, щоб ми, як Церква Христова, йшли до людей і говорили їм Євангеліє. Адже якщо людина прийме Христа, то вона буде мати вічне, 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 нескінченне життя. Як казав Проханов, каже, но есть за гробом жизнь иная, жизнь вечная, без счета лет. Тебя там участь ждет какая? Об этом думал ты или нет? Чи думаєш ти, людина? Більшість людей про це не думає. Вони думають про що угодно, тільки не про це. І тому саме наша задача іти нагадати людям. Читаю Римлянам, перший розділ. Бачите, не так важливо, як ми проповідуємо, гарно чи не гарно, чи ефектно, чи ні. Важливо, де ми проведемо вічність. І важливо, де наші слухачі проведуть вічність. Часом можна так проповідати, що всі будуть в захваті від нашої проповіді. Але якщо вони проведуть вічність не з Христом, то яка користь з нашої гарної проповіді, ефектної? Можливо, вони скажуть, ви такий хороший проповідник. Але яка користь тої проповіді, якщо вона не поміняє мислення людей, не приведе їх до покаяння? З 14-го віршика читаю. Апостол Павло каже, я боржник для греків, для варварів, для мудреців і невігласів. Отож, щодо мене я готовий благовіствувати і вам, що знаходяться в Римі. Бо я не соромлюся благовістя Христового, тому що воно є сила Божа для спасіння всякому віруючому, по-перше, юдею, потім і грекові. В ньому відкривається правда Божа від віри в віру, як написано, праведний вірою живий буде. Бо, ось причина. Він каже, я боржник. Чому? Бо відкривається гнів Божий з неба на всяке нечестя і неправду людей, які подавляють правду неправдою. Чи були ви коли-небудь в боргу? Я був.
У мене був борг, як на мене, то дуже великий в свій час, і це такий гнітючий стан, борг. І Павло відчував, каже, я боржник, я должен. Чому? Тому що відкривається гнів Божий на людей. Над народами, над людьми навис гнів Божий. Отой чоловік іде по вулиці, але над ним уже занесений меч гніву Божого за його беззаконня. І він на нього обрушиться, як тільки його серце зробить останній удар. Але якщо ви зупините того чоловіка і скажете йому правду Божу, скажете йому Євангеліє, то є шанс для нього звільнитися від гніву і прийняти Божу благодать, Божу милість, яка була здобута ціною крові Ісуса на Голгофському хресті. Якщо ви скажете. А якщо ви надто зайняті або просто пройдете повз, ви пам'ятаєте про доброго самарянина притчу? Ішов священик на собрання, проповідник, проповідувати ішов, дуже зайнятий, а той лежить поранений, я би сказав, поранений гріхом, але в нас немає часу. У мене більш достойне покликання, я буду на кафедрі тут проповідати з Біблії, всі мене будуть слухати. А той лежить, мені до його немає діла. І пішов проповідник і проповідує тут. Ішов другий, я буду співати, левит, я буду співати псалми, і всі будуть за мною співати, і гарно будуть співати. А що мені до того, що лежить, гине? Я би сказав, що ці люди, вони гріхом зранені і лежать, вони не знають істини. І ми можемо їм сказати. Я не кажу, що не треба йти в собрання, я не кажу, що не треба проповідати і співати, але в своєму житті ми маємо знайти час, щоб поділитися Євангелієм з тими людьми, які лежать в гріхах. Одного разу я йшов, я був місіонером в одному містечку невеликому, я йшов по дорозі, і був дощ, і грязь, і калюжі, і багнюка. І їхали машини, і лежав чоловік п'яний. Добре, що вони всі його об'їжджали, але міг би хтось і не побачив. І там йшли люди, і всі проходили повз. Це те, що робимо ми. Слава Богу, що Бог дав мені бажання його затягнути в якийсь під'їзд, бо дізнатися, де він живе, я не знав, але принаймні я його затяг в якийсь під'їзд, і там його машина би не наїхала. Бо я не міг добитися, хто він, звідки він, що, але в під'їзді він був у безпеці. Це була ніч, це було темно. Ми можемо ділитися з людьми Євангелієм. Павло каже, я боржник, бо, каже, навісає гнів. Читаю також перше, цього ж перше, я зараз закінчу вже, на жаль, дуже швидко. Перший розділ Римлянам, теж п'ятий віршик, тут написано, через якого ми отримали благодать і апостольство, щоб в ім'я Його покоряти вірі всі народи. Ми отримали від Бога благодать.
Апостольство – це посланничество. Ми отримали благодать від Бога, щоб покоряти віри. Як можна покоряти вірі народи? Сидячи в себе вдома, сидячи в собранні? Ні. Щоб покоряти вірі народи, треба йти в народи. Як написано в Євреям, «Выйдем к нему за стан, неся його поругання». Я вам хочу сказати, коли ви сидите в церкві, вас ніхто не поругає. Але коли я стою на площу, на базарі, проповідую, мені постійно приходиться чути, мене ругають. Це правда. Каже, «Выйдем к нему за стан». Чи готові ми вийти з Євангелієм за стан? Чи ні? Адже ті люди, вони прямо направляються до пекла. Це правда. Вони йдуть. Вони думають, що вони стоять на місці. Я випадково побачив в інтернеті, що вчені замітили зараз, що земля почала повертатися швидше. Дні тепер менші, і вони змушені трошечки вводити у ці всі часи світові поправки. Я таке читав, таку статтю випадково побачив. От-от наближається кінець всього. І ми бачимо ознаки. І ці люди, вони ось-ось обрушаться в муки, так і не почувши Євангеліє, тому що ми десь промовчали, тому що, можливо, в нас не вистачило любові до цих людей. Каже Ісус Христос Матвія, я не буду читати, я просто нагадаю вам, це 28 розділ Матвія, 18 віршика. Він каже, дана мені всяка влада на небі і на землі, отож ідіть і навчіть всі народи. Ми маємо їх навчити Євангелію. Всі люди чули про Бога, всі люди чули, що є церкви, але хто знає Євангеліє? Я вам скажу, я спілкуюсь з дуже багатьма людьми невіруючими. І ні одна людина, з ким я спілкувався, не дала мені правильної відповіді. І я питав їх так, тому що одна жіночка взагалі мені, я її підвозив, каже, я Біблію на пам'ять знаю. Я кажу, так? Розкажіть мені хоч один розділ, бо я кажу, не знаю. Ну, я вже забула. Я кажу, добре, скажіть мені хоча б, на яких умовах Біблія пропонує людям спасіння? І це запитання я задавав дуже багатьом людей. Ні одна людина не дала правильної відповіді. Я маю на увазі не в церкві, на вулицях. Ні одна. А це значить, що люди не знають, на яких умовах Бог пропонує спасіння. Вони кажуть, треба заслужити, треба молитися. Одна каже, треба побудувати храм в своєму серці. Як ти його там будеш будувати? Ну, я буду краще з усіх людей. Це заблудження. І він каже, йдіть навчіть, ми маємо навчити людей, що Бог пропонує вам спасіння через те, що зробив Христос. Не через те, що зробили ви. Бо більшість людей мені кажуть, синок, заспокойся, все нормально, що я заробила, те мені й буде. А я кажу, дорогенька бабусю, і ви, і я, і ваш священник заробили пекло. Але Бог хоче дати вам не те, що ви заробили, а те, що на Голгофському хресті здобув Божий Син. І причому хоче вам дати даром, але ви повинні це прийняти вірою.
Бо люди цього не знають. Каже 10 розділ Римлянам з 13 віршика, каже, всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться, але як покликати того, в кого не повірив? Як повірити в того, про кого не чув? Як почути без проповідуючого? Чи багато є проповідуючих на вулицях? Скажу так, я вже не знаю скільки, я віруючий десь з якогось 90, може, другого року, я не пам'ятаю, мене цифри плохо запам'ятовуються. І за всі ці роки я дуже рідко всього, можна на пальцях посчитати випадки, коли я бачив, що десь хтось на вулиці проповідує. Всього-навсього. Чому так? Чи багато шансів у людей почути Євангеліє? Дуже мало шансів. А кожну секунду на планеті Земля вмирає 2,5 людини. Кожний рік. Раніше вмирало 56 мільйонів, зараз кожний рік вмирає 60 мільйонів в середньому. І куди вони всі йдуть? 98% не знають Христа, не народжені згори. Тому ми, як церква, маємо підняти свій голос і говорити, проповідати Євангеліє. Я закінчую, мій час вийшов, на жаль. Я пропоную закінчити, якщо можна, помолитися. Ви знаєте, Луки, 10 розділ, з першого віршика. Я думаю, може, ви знаєте це на пам'ять. Дуже важливо молитися на основі Писання. На жаль, немає часу. У мене є хороше свідчення, коли я справді ставав на основу якогось вірша із Біблії, молився на основі його, і Бог реально робив чудо. І тут написано так: «Після цього вибрав Господь і інших 70 учнів, і послав їх по двоє перед лицем своїм у всяке місто, і всякий город і місто, куди хотів іти». Дивіться, Ісус хоче кудись іти. Він хоче йти вашими ногами. Він хоче говорити вашими устами. Він хоче торкатися цих людей вашими руками. Він хоче того п'яного з тої калюжі підняти вашими руками. Він хоче. Бо сьогодні ми його руки, ми його ноги, ми його голос. Але чи ми хочемо віддати себе в його руки? Чи ми вважаємо, що краще потратити своє життя на здобуття якихось земних речей, які в будь-який момент ми можемо втратити? Ви знаєте Бучу, знаєте Ірпень. Я знаю, там на Сході багато чого втрачено, зруйновано. Вже не повернеш. А все життя було потрачено, щоб то все здобути. Я не кажу, що нічого не треба, все потрібно, але має бути пріоритет. На першому місці має бути спасіння дорогоцінних душ. І він каже, і він говорить їм: «Жниво велике, але працівників мало. Отож моліть господаря жнива, щоб вислав працівників на жниво своє». А потім каже: «Ідіть». Отож, моліться і йдіть. Сьогодні я закликаю молитися і йти. Йти і проповідувати. Якщо не знаєте як, можете поїздити зі мною, потренуватися, повчитися. Я готовий вас брати, або можемо тут виходити на площу. Я думаю, ще буду приїжджати, може, з командою. Я постійно цим займаюся. Просто подорожую по містах, по селах, раніше навіть по країнах.
Іду на площу і говорю людям Євангеліє. Дехто каже: "Ну, а як люди приймуть?" А яка різниця? Ти просто йди і говори. Їхня реакція — це їхній вибір. Христос каже, Івана 5:24, Він каже: "По правді, по правді кажу вам, всякий, хто слухає слово моє і вірить в того, хто мене послав, той має життя вічне і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя". Дивіться, коли ви йдете говорити їм Євангеліє, і коли вони його слухають, у них є вибір: повірять або не повірять. І з тих людей, які слухають вашу проповідь, ті, хто повірять, вони будуть спасені 100%. А хто не повірять, 100% будуть засуджені. Тому Бог вам дав потужну зброю, це Слово Боже, нести в цей світ. Гарно ви скажете чи не гарно, це не важно. Головне, щоб ви можете просто зачитувати з Біблії. Я часом просто зачитую з Біблії якісь місця і все, стою на площі. Але люди будуть спасатися. Молимося.